І так, часто задають питання, як імпровізувати. Да? Особисто я імпровізую е, пентатоніками, мажорними, мінорними. Все. Хочу показати, це практично і це допомагає мені і допоможе тобі. Як е, користуюся, да, для імпровізації. Якщо ми граємо мінорні акорди по шостій струні, да, по шостій. Ля мінор, соль мінор, фа мінор. Ну, візьмемо за приклад ля мінор. Ля мінор. Стандартна пентатоніка ля мінор. А якщо в нас акорд ре мінор, або до мінор, або мі мінор, ну, візьмемо за приклад ре мінор, то тоді мінорна пентатоніка ре мінор. Все. Все. Бери це за правило. Пентатоніки.